На відкриття денного табору в Ужгородський ліцей імені Гренджі Донського прийшов Марк Солоділов. Хлопець каже, про табір дізнався від мами, на занятті вчиться дешифруванню.
Я хочу провести цікавий час, познайомитися з людьми, в принципі, як і всі. І не сидіти в комп'ютері, як всі інші, в принципі, вдома, а провести цікавий час. Табір дуже цікавий, цікавий, реально класно поки що все. Мені дуже сподобалось те, що там якийсь лицар прийшов. От, це прикольно, відео класне було дуже. Мені подобається.
Позайматися чим-то, не сидіти вдома просто в комп'ютері, а позайматися чим-то. Може, друзів знайти, але ну, друзі не прямо те, за чим я прийшов. У мене їх так багато. Ну, по більшій часті порозважатися.
Викладач табору Микола Гарда – учасник програми «Навчай для України». Хлопець каже, до того, як стати вчителем англійської мови, займався баскетболом. Одну із вправ під час тренувань з баскетболу впровадив у заняття з дітьми.
Це я, я трішки забрав це та з наших тренувань там дорослих команд. Ми завжди після дуже складного тренування, коли ти вже змучений, ти не хочеш ні віджиматися, ні присідати, в тебе є така побудова командної хімії, та, де ти віриш в свого командника чи не віриш в людину, з якою ти граєш в команді. І також ми додали їм сьогодні це на перший день, тому що вони тільки знайомляться, їхня команда тільки починає взаємодіяти. І дуже весело спостерігати за тим, як дітки зразу там в останній момент піднімають руку, якщо він попав, або в останній момент її опускають, якщо він не попав.
За словами керівниці програми «Навчай» громадської організації «Навчай для України» Інни Рехмістрюк, мета організації – розвиток освіти у малих населених пунктах незалежно від місця народження чи проживання дітей. Денний табір безкоштовний, навчання та тренування фінансує громадська організація за фінансування Міжнародного фонду Education Cannot Wait – «Освіта не може чекати».
У, у, в нас діти будуть займатися у тринадцяти групках, по орієнтовно п'ятнадцять дітей. Сьогодні діти знайомляться у своїх групках, проходять, е, ознайомлюються з, та, з правилами табору, формують норми свого класу і також будуть проходити квест. Е, у квест буде стосуватися е, знання про Україну, різних спеціальностей, різних дисциплін, як вони розвинуті в Україні, якісь цікаві факти про ці дисципліни, якихось відомих постатей і так далі.
Участь у літньому таборі беруть близько двохсот дітей від шостого до одинадцятого класу з усього Ужгороду, і кожен з них міг записатися, зареєструватися на цей табір і протягом двох тижнів взаємодіяти з нашими учасниками, які підготували для них таку креативну програму, в якій буде і навчальний компонент, і якісь цікаві уроки, і дуже багато різноманітного цікавого підходу.
Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.